Віддати шану нашим захисникам та захисницям традиційно наприкінці місяця в Івано-Франківську лунає дзвін пам'яті. До заходу, який відбувається у меморіальному сквері, щоразу долучаються родини загиблих героїв.
Уже вкотре в обласному центрі Прикарпаття звучить дзвін пам'яті за нашими захисниками, які віддали своє життя за Україну.
Ми сьогодні маємо в тиловій області максимально зосереджувати свою увагу на підтримку наших родин, захисників. Кожен місяць звучить дзвін пам'яті, в пам'ять про тих героїв, які за нас, за нашу Україну, за життя в мирній українській державі віддали своє життя, найцінніше, що мали, тому підтримка таких родин є дуже потрібна.
Насправді дзвін пам'яті – це є сумна подія, але в той же час ми всі свідомо розуміємо про те, що ми такі заходи повинні проводити, повинні шанувати наших хлопців. І також на ці заходи ми запрошуємо і всі родини, які мають змогу прийти, для того, щоб вони знали, що насправді пам'ять живе, і ми пам'ятаємо, і молимося, і в тому числі просимо, щоб як можна швидше закінчилася ця війна.
Цього місяця державні та обласні нагороди посмертно отримали 48 прикарпатських родин героїв.
Одна нагорода Богдана Хмельницького третього ступеню посмертно, 46 нагород за мужність третього ступеня посмертно, одна нагорода головнокомандуюча Збройних сил України Валерія Залужного «Золотий хрест» і дві нагороди обласні за заслуги перед Прикарпаттям. Тобто всі нагороди, на жаль, ми будемо сьогодні вручати, як у нас прийнято на дзвоні пам'яті посмертно.
Нагороду отримала і Олена Прокопишин.
У мого чоловіка вчора було день народження. Вчора було йому виповнилося 45 років. І з однієї сторони такий, знаєте, день дуже болить, знаєте, так щемить, але так тішить, бо сьогодні якраз щось так зразу після дня народження, от ця нагорода, і десь трошки гріє, що наших хлопців не забувають.
Чоловік Олени Микола загинув у бою біля села Спірне Бахмутського району Донецької області у січні 2023-го.
Він завжди такий був, який дотримував свого слова. Навіть він того року обіцяв приїхати на другий святий вечір або на Йордан додому, він навіть його дотримав. Рівно на святий вечір Йорданський він приїхав додому, правда, не так, як хотілося б, назавжди.
На захист України Микола Прокопишин став з перших днів Великої війни. Аби боротися з ворогом, повернувся із-за кордону.
Для мене він був саме найкращий чоловік, найкращий батько для наших дітей, кращим сином, тому що я вийшла заміж за нього в 16 років. І ніколи не пожаліла про свій вибір зовсім, де коли він запропонував мені вийти за нього заміж, я навіть не думала, тому що це така була людина, на яку можна було покластися. І це не тільки мої слова, навіть про нього так і його так пам'ятають наші односельчани.
Вперше дзвін пам'яті в Україні пролунав ще у жовтні 2018-го. Відтоді таким чином у державі вшановують наших героїв-захисників.